Всім привіт! І це відео про те, в чому сенс життя людини. От. Сенс життя або сенс буття. Це спочатку треба розібратися, що це таке. Сенс життя, сенс буття – це філософська та духовна проблема, що має відношення до визначення мети існування, призначення людства, людини як біологічного виду, одне з основних світоглядних понять, що має величезне значення для духовно-морального становлення особистості. Питання про сенс життя також може розумітися як суб'єктивна оцінка прожитого життя та відповідності досягнутих результатів початковим намірам, як розуміння людиною змісту та спрямованості свого життя, свого місця у світі, як проблема впливу людини на навколишню дійсність та постановки людиною цілей, що входять за рамки її життя. <clears throat> У цьому випадку мається на увазі необхідність знайти відповіді на питання, у чому полягають життєві цінності, що є метою життя або найбільш спільною метою життя людини як такої людини взагалі, навіщо, для чого мені жити? Питання про сенс життя – одна з традиційних проблем філософії, теології та художньої літератури, де воно розглядається переважно з точки визначення того, у чому полягає найгідніший людини сенс життя. Уявлення про сенс життя складаються в процесі діяльності людей і залежать від їхнього соціального становища, змісту розв'язуваних проблем, способу життя, світорозуміння, конкретної історичної ситуації. У сприятливих умовах людина може бачити сенс свого життя у досягненні щастя і благополуччя. У ворожому середовищі існування життя може втратити для неї свою цінність і сенс. Питання про сенс життя люди ставили і ставлять досі, висуваючи конкуруючі між собою гіпотези, філософські, теологічні та релігійні пояснення. Отримані відповіді на ці питання формували науку. У даний момент наука в змозі відповісти з певною часткою достовірності на конкретні запитання на кшталт, як саме, за яких умов, що буде, якщо. Ненауково поставлені запитання типу «у чому, що є мета, <clears throat> сенс життя, навіщо мені жити?» залишаються в рамках тільки філософії і теології. Біологічні основи виникнення подібних питань досліджувалися в психології. Окремо можна помітити, що в рамках психології запитання, яка мета життя людини взагалі, може бути вивчене і вивчається, оскільки психологія оперує поняттями мета, людина і життя. От. Оце ми розібралися <clears throat> з цими.
З поняттям філософії, з визначенням філософії. А тепер давайте перейдемо до того, що особисто я розумію під сенсом життя людини. В чому сенс життя полягає? Ну, знаєте, якщо ви почнете опитувати більшість людей про те, в чому сенс життя, то десь 90% з них скаже, що сенс життя в тому, щоб отримувати задоволення. Але, ну, я трошки вважаю, що це не зовсім правильно. На мою думку, сенс життя не в цьому. На мою думку, сенс життя людини, він такий самий, як і сенс життя всіх інших живих істот і неживих істот, а, ну, всіх, типу, штук, що пішли від природи. От, тобто сенс життя там Божої корівки, наприклад, чи кого там, чи цього зайчика, чи кого би ще назвати, морського коника, чи дерева, чи ялинки, просто в тому, щоб, типу, плодитися, розмножуватись і все, типу. Просто, ну, типу, який сенс життя цього, я не знаю, кого назвати, павучка, от, павучка який сенс життя. Ну, просто, щоб він ще там павучків якихось зробив після себе, та й все. Такий самий сенс життя у цих мурашок, божих корівок, там, зайчиків, кроликів, котів, от, типу, ну, таке от, такий от сенс життя цих створінь. І людей в тому числі. Тобто люди, ну, типу, вони такі самі, типу, тварини просто. Ну, просто у тварин там свої способи виживання, у людей там трошки інші. Тобто в тварин дуже там інстинкти розвинуті, і вони можуть, ну, типу, як би це сказати. Коротше, у людей є здатність просто до цього, до навчання, до того, щоб використовувати, типу, речі з зовнішньої середи для свого виживання. Тобто, а в тварин такого, ну, такого немає, тобто там не так це в них розвинуто. А в людей це набагато сильніше розвинуто. Але, ну, люди все одно такі самі, тобто, так як і, ну, так як гриби, наприклад, так як трава, так як, ну, так як зайчики, тобто таке саме, тобто просто сенс життя просто в тому, щоб плодитися, та й все. Тобто, ну, ти там, ну, якщо ти дівчина, то ти народила дитину, ну, типу, все, якби, ти вже все, якби, <laughs> ну, все, що треба по факту від природи, ти вже зробила. Таке саме, типу, якщо ти там якийсь хлопець слеш чоловік, ти там запліднив когось, то так само все, у принципі. Ну, вже свою, типу, роль у всесвіті, у природі виконав. Може далі вже не висиратись.
Ну, таке от сенс життя, от, ну, як я бачу. Бо всяке там інше, що сенс життя це, типу, для, ну, в тому, щоб отримувати задоволення, чи сенс життя в тому, щоб, ну, ще там щось. Ну, в принципі, 90 людей, якщо відсотків людей, якщо їх спитатися, в чому сенс життя, вони дадуть відповідь, що в тому, щоб отримувати задоволення, але, ну, насправді це все, що жити для того, щоб отримувати задоволення, це все чисто люди придумали. Тобто це просто вигадана людьми штука. А от дійсно таке, от, ну, типу, сенс життя, це просто, типу, плодитися, так і, ну, всі штуки, що від природи пішли, так, дерева, ялинки, сосни, водорослі, кого там, кити, якісь там краби. Ну, так, от, типу, от в цьому сенс життя. Тобто ми всі якби від природи пішли, і в нас, типу, одне завдання, яке від нас є, типу, просто плодитися та й все, щоб, типу, наш вид, він вижив. От, типу, ну і все, оце от єдиний сенс життя, типу. А все інше вигадка людьми, тобто це єдина дійсна штука. Дійсно єдина штука, яка має рацію. Ну, це такий мій погляд на це, от, не знаю, правда це чи ні, але мені здається, що воно так. Просто, щоб, просто, типу, ну, плодитися та й все, типу, так як у мурашок, так як у божих корівок, так як у цих коників-стрибунців, так як у якихось там кущів з малиною, от, типу, одне й те саме, я вважаю. Та, типу, там у якихось там божих корівок є там, типу, свідомість, а в куща з малиною немає, там немає якогось там свідомості, але, ну, все одно це, типу, все це від, ну, природа, якби. Просто одні мають свідомість, так як люди, так як якісь там зебри, а якісь не мають. Тобто, але все одно це все, якби, ну, штуки, які від природи пішли, і, ну, просто штуки, які від природи пішли, і основне завдання яких це просто, типу, розмножуватись, та й все, щоб після того, як вони зникнуть, і там нові якісь їх замінили. От. Оце є весь сенс життя людини. От і все. Тобто більше нічого немає, більше немає там ніяких ідей, більше нічого немає. Тобто сенс життя, він, ну, я вже сказав, такий самий, як у трави, та як у дерева, ялинки. Тобто нема там нічого додаткового. Тобто, ну і все, типу, просто плодитися, та й все, от. От і весь сенс життя, типу, людини. Там нема нічого, чогось такого більш вищого, його більш вищого, чогось, якоїсь більш вищої ідеї, на відміну від якихось там, не знаю, комах, там, комарів, мух, типу, нема таке саме, тобто, ну, таке саме, тобто, нема ніяких там вищих ідей за цим. Сенс життя, він такий самий і, ну, просто так як плодитися, та й все, от. Не знаю, як називається оце, що я сказав з точки зору там філософії, чи як це сказати. Ну, по-любому хтось вже формулював такі ідеї, що, типу, сенс життя просто в тому, щоб плодитися, та й все. Я просто, ну, не знаю, хто таке формулював, може хтось формулював, може ні. Та ні, як ні, що я перший, хто це придумав, то це, ну, точно не перший. Точно ще хтось мав подібні ідеї. Ну, та от. Ну, такі от штуки. Ніяких вищих ідей немає, тобто просто плодитися і все. А ви як вважаєте, типу, ну, якщо у вас там якась протилежна точка зору, або ви хочете якось заперечити, типу, сказаним, ну, цим словам в цьому відео, то можете написати в коментарях про це. Типу, а ви в чому вважаєте сенс життя, типу, а, ну, якщо ви не згодні зі мною, то напишіть, чому конкретно, от, типу, не автор даун, ідея хуйня, а, типу, якось нормально. <laughs> Нормально якось напишіть, чому не згодні. Типу, це було б, ну, цікаво почитати більш-менш. Ну, це було б дійсно цікаво почитати більш-менш і, ну, цікаво, щоб було б цікаво, що ви там написали б, але, ну, пишіть щось, типу, цікаве більш-менш, не просто, що сенс життя в тому, щоб задоволення отримувати, бо, ну, це, ну, типу, ми це, всі ми вже це чули, якби. Щось таке, ну, типу, незвичайне напишіть, це було би цікаво почитати, щось незвичайне. Ну, оце от моя позиція з цього приводу. Що можу сказати? Ну, нічого вже не можу сказати, я вже висловився. Я вже висловився про свою думку, що я думаю про сенс життя. Ну, а на цьому, напевно, можна і завершити дане відео. Дякую за перегляд, всім щасти.